Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо у новому випуску Deep Dialogues.
Вітаємо!
У цьому випуску ми розповімо про Миколу Оводова, видатного мера Вінниці на початку ХХ століття.
Місто Вінниця славиться своєю багаторічною історією і зберігає в собі чималу кількість імен, які своїми діями визначили розвиток міста та його вигляд. За кожною будівлею стоїть надзвичайно велика група людей, завдяки яким вона з'явилася на світ. Хтось створив проєкт будівництва, певні люди її сконструювали, хтось надав дозвіл на її зведення і так далі. Цей перелік можна продовжувати ще довго, адже все між собою пов'язано. Так поступово процвітає і саме місто.
Однак посада мера в цьому процесі завжди відігравала ключову роль, адже саме його діяльність сприяла кардинальним трансформаціям міста разом із його мешканцями.
В історії міста Вінниці однією з таких важливих постатей був Микола Оводов. Він очолював пост мера у період з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки. Під час його перебування на посаді місто зазнало значних змін, які можна побачити і понині.
Микола Оводов народився сімнадцятого листопада тисяча вісімсот шістдесят четвертого року у збіднілій дворянській родині. Освіту Оводов здобув в університеті Святого Володимира у Києві. Після здобуття освіти юнака відправили в Подільську губернію, де сьомого березня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року його призначили ямпільським міським лікарем. У Ямполі він затримався ненадовго, і вже через рік його було переведено до міста Вінниці, але він залишився на тій же посаді. З тисяча вісімсот дев'яностого року він став лікарем місцевого реального училища, а в тисяча вісімсот дев'яносто другому – консультантом з хірургічних хвороб при Вінницькій окружній психіатричній лікарні.
Зазначимо, що за боротьбу з холерою, яка раз у раз спалахувала в місті, Микола Оводов був нагороджений орденом Святої Анни третього ступеня. До того ж, він ще мав ордени Святого Станіслава другого ступеня та Святої Анни теж другого ступеня.
Крім діяльності в галузі медицини, Микола Оводов займав активну громадську позицію. Тому у тридцять п'ять років його було обрано міським головою. Ця подія, яка відбулася тридцятого березня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, суттєво вплинула на розвиток міста Вінниці. Його неодноразово переобирали на цю посаду, та він її займатиме до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Після цього Оводов переїхав до міста Одеси, де продовжить працювати лікарем. Помер Микола Васильович у тисяча дев'ятсот сорок першому році у віці сімдесяти семи років.
З погляду на історичний розвиток Поділля, діяльність Оводова принесла докорінні зміни в місцевій владі, що й робить цю подію знаковою. Впливало на це й те, що він був освіченою та прогресивною людиною. Реалізації його численних ідей сприяла економічна ситуація, зокрема й бюджет Вінниці, який активно використовувався для поліпшення міського господарства та розбудови соціально-культурної галузі.
У червні тисяча дев'ятсотого року на посаду міського архітектора було запрошено цивільного, досвідченого та молодого інженера Григорія Григоровича Артинова, який працював у головній казармовій та будівельній комісії Генерального штабу імперії. Як наслідок, у місті відбулося збільшення темпів та обсягів будівництва.
У цей період за проєктами Артинова було збудовано численну кількість будівель. Вінницька жіноча гімназія, яка визначила подальший вигляд міста, завдяки активному використанню засобів модерну. Народний дім на Замості, який наразі не зберігся, залізні мости через острів Кемпа, що функціонували до Другої світової війни, та будівництво нового центрального мосту у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих. Міська бібліотека імені Гоголя, нині ж це обласна наукова бібліотека імені Валентина Отамановського, також міський театр тисяча дев'ятсот десятого року та інші численні будівлі, зокрема й житлові.
Цікавим був епізод з будівництвом театру. Це була необхідна споруда, але імперська влада не дозволяла будувати театри в містах, які не були губернськими. Тому за рішенням Миколи Оводова було запропоновано вказати у постанові міської управи не про будівництво театру, а про новий будинок Вінницької міської управи із залою для глядачів та сценою. Як наслідок, таке рішення дозволило збудувати потрібну будівлю.
Таке масштабне будівництво суттєво вплинуло на міський побут. У місті з'явилися нові засоби зв'язку та енергопостачання. Відбулося нове формування мережі громадського транспорту, трамвая, запроваджено систему водопостачання, зростала мережа навчальних закладів, серед них жіноча та чоловіча гімназії, вчительський інститут, та пожвавилося культурне життя міста. Насамперед це було пов'язано із вдалими управлінськими рішеннями міського голови.
Важливу роль, крім безпосереднього розширення площі міста та покращення його інфраструктури, відігравало ще й збільшення прибутків бюджету Вінниці. Тому наприкінці дев'ятнадцятого століття п'ятдесят відсотків кошторису міста становили податки на нерухомість.
До того ж, за його ініціативи було проведено оцінку всієї нерухомості міста, після чого був встановлений обов'язковий єдиний податок у розмірі нуль цілих вісім десятих відсотка від її вартості. Проведення податкової реформи було завершено у тисяча дев'ятсот другому році, яка дозволила відразу ж збільшити бюджет міста тричі порівняно з попереднім роком.
Звісно, що перед Першою світовою війною зростання бюджету було пов'язане насамперед з інфляцією. Однак усе це дало змогу проводити масштабне будівництво та розвивати міську інфраструктуру.
Завдяки діяльності Миколи Оводова на початку ХХ століття Вінниця стала одним з найбільш розвинених міст не лише в правобережній Україні, але й в усій Російській імперії. Та водночас у європейській частині імперії було вісімсот шістдесят два міста із населенням понад десять тисяч осіб. Вінниця ж була у числі ста шістдесяти восьми міст, що мали водогін, тридцяти дев'яти міст, де їздили трамваї, та двадцяти двох міст, в яких працював телеграф.
Після того, як Микола Оводов було усунуто з посади, він переїхав до міста Одеси, де продовжував працювати лікарем. Однак у тисяча дев'ятсот сорок першому році він помер. Могила колишнього вінницького міського голови розташована на другому християнському кладовищі Одеси.
Таке стрімке зростання міста і покращення добробуту містян сформували відповідне позитивне ставлення та повагу до Миколи Оводова. Навіть у тисяча дев'ятсот тридцятих роках бульвар на головній вулиці міста називали Оводовським. На щастя, репресивна радянська політика оминула колишнього мера, тому після усунення з посади він жив і працював в Одесі аж до своєї смерті у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Проте його біографія і внесок не досліджувалися з ідеологічних міркувань радянської влади.
Уже під час незалежності України пам'ять про діяча було відроджено. У дві тисячі п'ятнадцятому році одну з центральних вулиць Вінниці було перейменовано на честь Миколи Оводова, а у дві тисячі вісімнадцятому році в медійних виданнях з'явилася новина, що знайдено могилу Миколи Оводова на другому християнському цвинтарі в Одесі.
Крім того, у дві тисячі дев'ятнадцятому році було опубліковано документальний фільм з елементами художніх постановок із серії «Видатні особистості Вінниччини», які були присвячені міському голові.
Будинок мера, що нині розташований на вулиці Магістратська, шістдесят чотири, перебуває у вельми трагічному стані. Частину знань про цю видатну постать, на жаль, втрачено, тому необхідним постає актуалізація дослідження діяльності мера, який суттєво сприяв розвитку міста. Саме ж значення культурних пам'яток, створених на початку ХХ століття, цінуються та зберігаються й донині, адже знаючи власну історію, ми здатні будувати майбутнє.
Дякуємо, що були з нами. З вами, як завжди, програма Deep Dialogues від студентів Донецького національного університету імені Василя Стуса. Бажаємо всім успіхів та нових звершень!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.